Тетяна вже кілька місяців пересувається містом на електросамокаті. Це, говорить, швидко, екологічно, але, на жаль, небезпечно.
Але у нас скрізь або ями біля бордюрів, або ливневі каналізації. Я не знаю, як їх можна об'їжджати, не дай Бог туди потрапити, впасти під колеса автомобіля. І просто ну, не розумієш, де можна їздити на самокаті, чи на тротуарах, чи на проїжджій частині. Велодоріжок у нас в місті ну майже немає, одна чи дві.
Тротуарами рухатись вкрай важко, пояснює Тетяна, бо чимало з них розбиті.
Якщо їхати по тротуару, навіть ну, не заважаючи іншим пішоходам, на широких тротуарах, як тут, а, все одно ти не можеш безпечно їхати, постійно або ями, або просто ну, покриття таке, що неможливо їздити, просто зуби цокотять від такої дороги.
Навіть водії самокатів з відповідною амуніцією побоюються рухатися автошляхами.
По дорогам, если едешь, или же зависть, или что подрезают постоянно. Ну, такое вот. Нету определенных а, дорожек, чтобы по тротуару, если едешь, тоже ж, ну, опасно, ж, потому что люди. Нету абсолютно инфра- инфраструктуры.
Перейти з тротуару на дорогу також проблематично.
Ну ось просто в таких випадках, ну я навіть не знаю, як тут можна з'їжджати, тільки лише в руках нести. А іноді, якщо вгору йти, то він же ж не підйомний. Якщо дівчина буде їхати, то як? Ну ось по таким дорогам як можна в нас в місті їздити?
У міській раді пояснюють, капітальних і масштабних ремонтів тротуарів цьогоріч не буде через брак коштів.
Ми будемо ремонтувати тротуари там, де повністю вважаємо як аварійну ситуацію.
Де ж таки мають рухатись водії електросамокатів, запитуємо в поліцію. Там пояснюють, зміни, що стосуються електросамокатів, ще не внесені до правил дорожнього руху та закону про дорожній рух, тож поки просто радять бути обачними.
Закликаємо водіїв електротранспорту звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати захисні елементи, користуватися світловідбивальними елементами для того, щоб позначити себе на проїжджій частині, обирати оптимальну швидкість на своїх транспортних засобах, слідкувати за дорожнім покриттям.
Думки інших учасників дорожнього руху з цього приводу різняться. Комусь самокати на дорозі не заважають, а деякі автомобілісти категорично проти.
Якщо він адекватний, з правами відповідної категорії, рухається не заважаючи іншому автотранспорту, то Ні, але на все має бути е, певні е, правила.
Вони дуже часто не дотримуються правил дорожнього руху, не звертають на світлофори. Буквально сьогодні я їхала через Прокошку, світлофор червоний для автомобілів, вони їдуть по автомобільному шляху і не зупиняються, їдуть далі, незважаючи на пішоходів.
В інших містах України рекомендації щодо руху на електросамокатах ухвалюють на місцевому рівні. У Сумах про таке не чули.
Мабуть, більше пастка, чим можливість, але я сподіваюся, що це колись зміниться.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
На Сумщині призначено представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Я хочу подякувати уповноваженого Верховної Ради з прав людини пана Лубінця за те, що мені довірили виконувати нові для мене посадові обов'язки. У нас на Сумщині введено тепер таку посаду, раніше не було. А раніше одна особа забезпечувала представницькі повноваження від уповноваженого Верховної Ради з прав людини, тобто парламентський контроль у північних областях.
Тепер на Сумщині ці функції виконуватиме кандидат юридичних наук та експерт телеканалу С Т С.
З п'ятнадцятого травня я призначена і працювати буду за дорученням, за дорученням Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ось я отримала доручення, отримала посвідчення представника Уповноваженого Верховної Ради України. Ну і будемо намагатися виконувати ті важ-, надважливі завдання, які стоять перед нами відповідно до цього доручення і посадових, ну і закону, і Конституції, тому що е, порушення прав людей відбувається скрізь і завжди.
Особливу увагу Тетяна Мироненко обіцяє приділити зверненням громадян стосовно порушення їх прав у різних сферах. Пріоритетом своєї роботи називає захист інтересів жителів Сумщини. Новини С Т С.
Громадянин Р Ф, який проживає на прикордонні Сумщини, отримав пропозицію про негласну співпрацю із російськими спецслужбами напередодні повномасштабного вторгнення.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зловмисник розпочав збирати інформацію про сили оборони в прикордонні Сумщини. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час особистих зустрічей зі своїм куратором з Еф Ес Бе Російської Федерації на території Росії. Для цього фігурант приховано перетинав державний кордон так званою «зеленкою».
Слідчі вже скерували до суду обвинувальний акт стосовно російського агента на Сумщині.
За вчинення такого злочину Кримінальним кодексом України передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років.
Як впроваджувати імерсивні технології у навчальний процес? Фахівці Сумського державного університету організували тренінг для освітян Сум, аби розповісти про досвід використання власних розробок віртуальної та доповненої реальностей у освітньому процесі. Захід проводять в рамках міжнародного проекту «Accelerate» за підтримки Erasmus плюс.
Ті напрацювання, які в нас є, вони стали цікавими, і ми поширюємо не тільки серед наших освітян, а також і серед партнерів в тій же Британії, Ірландії та Польщі. Тому сьогодні ми будемо загалом підбивати підсумки проєкту, пояснювати, що імерсивні технології – це новий тренд, ну, якби відносно новий, але тим не менше дуже актуальний і цікавий, який дозволяє досягти тих результатів, які неможливо досягти, ну, тим же самим Zoom-Meet. Це інший рівень занурення.
Кімната віртуальної реальності, книга, ілюстрації якої оживають, власний мобільний додаток, можливість віртуально вивчати анатомію людини. Над технологіями доповненої та віртуальної реальності у Сумському державному університеті працюють з дві тисячі шістнадцятого року.
Ми вже пережили корону, ми переживаємо воєнний стан. І, на жаль, часто офлайн, очне навчання не є можливим. Це одна причина. І технології, які ми сьогодні презентуємо, якраз вони допомагають зануритись, скажімо, в реальність віртуальну, так звану, імерсивні занурені технології, інші, іншими словами, це перше. А друге, я абсолютно впевнений, що навіть якби не було ковіду, якби не було війни, все одно ці, за цими технологіями дуже велике майбутнє, і ми, власне кажучи, почали напрацювання вже багато-багато років.
До тренінгу долучились кількадесят вчителів і керівників шкіл міста. Говорять, в умовах дистанційної освіти важливо постійно зацікавлювати дітей, використовувати сучасні і нестандартні платформи та інструменти для вивчення шкільної програми.
Видно роботу Сумського державного університету, саме ті технології, які вони впроваджують в своїй роботі. І е, вчителі, які присутні на цьому заході, вони використовуватимуть ці е, наробки їхні у своїй роботі.
Школи можуть починати з доповненої реальності, це найбільш технологічно простий варіант реалізації, тому що смартфони є у всіх. Дістав смартфон і вуаля, у вас вже рішення прямо на екрані вашого смартфона.
Під час тренінгу вчителі могли спробувати на практиці використати імерсивні програми. По закінченню учасники отримали сертифікати про успішне завершення навчання. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
У суботу, двадцятого травня, у Сумах відбудеться фестиваль «Ніч музеїв». Протягом дня по місту розгорнуть ряд локацій, із переліком яких можна ознайомитись на сайті «Відвідайте Суми».
Гостям фестивалю пропонують відвідати музеї, майстер-класи, виставки, сходити на екскурсію містом, взяти участь у квестах і арт-заходах.
Цілий день будуть відкриті двері. Всі локації, які зазначені, вони в безоплатній основі, тобто це дасть змогу сумчанам походити по місту, подивитися, щось знайти за себе цікаве, відвідати музеї, певні локації з номерами, постановками, культурно такий мистецький захід, який дає змогу все-таки розкрити наше місто, наш потенціал, нашу культурну спадщину.